Заїжджає на малярку, це у нас Шкода А5. Будемо відновлювати задню кришку багажника. Бачимо от такі от грижики під значком теж. Задні крила будемо робити, тому що є вже на них теж купа нюансів і зі середини. Також пороги, переварка буде відбуватись, передні крила і задні крила з двох сторін, тому що це їхня хвороба, будемо все відновлювати, бо маємо от такий стан вже з рижиками і треба це все прибрати. Також ліва передня дверка, понизу у нас пішла ржавчина. Треба це все удалити і гарненько привести в лад. Передні крила теж зі середини мають багато ржі. То все треба обробити зі середини і пофарбувати ззовні. А всім, кому актуально малярні послуги, нагадую, запис відбувається наперед на 2-3 місяці. Не забувайте дзвонити завчасно, записуватись. І ставимо вас в графік, формуємо план, прораховуємо вартість і працюємо. З вами Freshavto.